Минулої доби ударів по місту Харків не зафіксовано. Ворог продовжував обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирне населення Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено будівлі, сталися пожежі, поранення зазнав 72-річний чоловік. По селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району ворог завдав чергового удару двома керованими авіабомбами. Зафіксовано влучання в землю, вибито вікна у будівлі освітнього закладу. Масштабних руйнувань та постраждалих немає. У селі Безруки Харківського району пошкоджено приватне домоволодіння. У селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено квартиру.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 17 оперативних виїздів.
О 12:30 рятувальники вирушили гасити пожежу, яку спричинили окупанти черговим обстрілом міста Вовчанська. Горів приватний гараж на площі 2 квадратних метрів. О 1:30 вогонь ліквідований силами 5 рятувальників та однієї одиниці техніки ДСНС. Два рази рятувальники виїздили для обстеження місць ворожих обстрілів. Цієї доби їх зазнали Липецька і Вовчанська громади. У селі Липці пошкоджені два приватних будинки, автомобіль, опору лінії електропередач. У місті Вовчанську пошкоджені або зруйновані житлові і господарчі забудови та один вантажний автомобіль на території 11 приватних домоволодінь. Також пошкоджені будівля кафе, елеватору, зерносховища та складу. Обійшлось без постраждалих. На одній з пожеж, що виникла через несправність автомобіля, постраждав 72-річний чоловік. Він отримав опіки голови, рук та грудної клітини і був госпіталізований до опікового центру Харкова. Горів його гараж та автомобіль ВАЗ-2101 на загальній площі 40 квадратних метрів. О 8-й до місця пожежі прибули рятувальні підрозділи Харківського і Луганського гарнізонів ДСНС у складі двох одиниць техніки та 10 рятувальників. Вони ліквідували пожежу о 9-й. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог вкотре намагався наступати в районі Масютівки, але відступив з втратами. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.
Цієї ночі окупанти атакували Нікопольщину Дніпропетровської області. За даними ОВА, на одну із громад агресор скинув снаряди з БПЛА. Люди не ушкоджені. А вранці вибух пролунав у Межигірській громаді Павлоградського району. Ворог атакував транспортне підприємство. Легке поранення отримав восьмирічний хлопчик. Лікуватиметься вдома. Є руйнування. Інформація уточнюється.
49 разів росіяни обстріляли Херсонщину. За інформацією ОВА, влучили у житлові квартали населених пунктів області. П'ятеро людей поранено. Атакували також і Харківську область. Є поранений. Росія готує потужну атаку за допомогою ракет з моря та дронів. Про це заявила очільниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, у Чорному морі зафіксовано 9 ворожих кораблів, серед них 3 ракетоносії. Можливий залп 16 калібрів. Тож українців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ядерна безпека на Запорізькій атомній електростанції, захопленої російськими військами, має передбачати її повну демілітаризацію та деокупацію. Про це заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки ООН. Дипломат наголосив, що позиція України незмінна. З 1 червня в Україні підвищаться тарифи на електроенергію. За словами міністра енергетики України Германа Галущенко, такі дії – вимушений крок, а також це допоможе підготуватись до наступної зими. Уряд затвердив підвищення тарифів на електроенергію для всіх категорій побутових споживачів до 2 гривень 64 копійок кіловат-годин з 1 червня.
Це дуже важливе питання для усіх харків'ян, не тільки для містян, які проживають у Північній Салтівці. Ви знаєте, що Північна Салтівка – це район, який потерпав від жахливих обстрілів, і там нема практично жодного будинку, який би був без прильоту, і який би був у той чи іншій ступені зруйнований. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб відновляти Північну Салтівку. Хочу сказати, що це реновація, це інноваційні ідеї, які у нас є, котрі дозволять реанімувати ці будинки, але не всі, на жаль, не всі, бо є ті будинки, які не підлягають зовсім відновленню. І знаєте, у Харкові десь 500 будинків, які зовсім не підлягають відновленню, такі ступені руйнації, які є у місті Харкові. Хочу сказати, що так, ми працюємо над цим, і ця реновація буде обов'язково і буде здійснена по новітнім інноваційним технологіям, з утепленням, з автономним опалюванням і водопостачанням. Це дуже-дуже важливо для нас. Ми вже працюємо над пілотними проєктами.
Так, звісно, облік міста буде змінений, і облік Північної Салтівки тим паче буде змінений. Це дуже важливо. Дуже важливо, бо буде і утеплення, як я вже казав. І хочу сказати, що новий Харків – це 6-7 поверхова застройка новітніх технологій. Крім цього, обов'язковим буде підземний паркінг, бо це двойного значення підземний паркінг. З одного боку, це стоянка для розташування автомобілів, і з іншого боку, в случаї необхідності, на випадок обстрілів, це буде укриття для людей. Тому облик буде змінений, але хочу сказати, що ми будемо зберігати, максимально зберігати традиції архітектури міста Харкова, і це для нас дуже і дуже важливо.
Міжнародні фонди та організації готові і надалі допомагати Харкову у відбудові та реновації будинків та квартир, що зазнали пошкоджень під час ворожих обстрілів. Так, лише протягом минулого року завдяки міжнародним партнерам та місцевому бюджету, наголосив міський голова Ігор Терехов, у Харкові вдалося відновити більше 200 будинків. Тому на зустрічі із представниками фондів обсудили подальші кроки в питанні відбудови міста. Йдеться про житловий фонд та соціальну інфраструктуру Харкова.
І я дуже розраховую на вашу підтримку, таку, як вона була до теперішнього часу. Перш за все, хочу вам всім подякувати за вашу позицію, за допомогу місту Харкову, за допомогу нашим людям. Повірте мені, що це дуже знакова і дуже важлива така підтримка, яку ми маємо з вашого боку. На жаль, дуже багато руйнацій, які є в місті, і люди потребують постійної підтримки. Дуже багато людей зараз хочуть повертатися в місто Харків, але у них нема даху над головою.
Згідно інформації муніципалітету, через повномасштабну війну без даху над головою досі залишаються близько 150 тисяч харків'ян. Тому у планах міжнародних організацій і партнерів Харкова продовжити роботу з ремонту, реконструкції та відбудови понівечених війною домівок харків'ян. Окрім того, планують долучити до проекту з відновлення післявоєнного Харкова і медичні та освітні заклади. В проектах, що стосуються шкіл та дитячих садочків, обов'язковою складовою буде облаштування укриттів. За попередніми даними, у планах на це літо міжнародні фонди налаштовані відремонтувати щонайменше 500 квартир харків'ян. І це лише попередні цифри на літній сезон.
Я вважаю, що ми повинні сконцентрувати наші зусилля з вашого боку, з нашого боку, щоб вони були І рухались у правильному напрямку, щоб ми концентрували фінансові наші можливості для того, щоб ми досягли результату, щоб ми не розсупонили оце все, а проаналізували і ретельно взяли будинок, зробили разом. Взяли будинок, зробили разом. І також і школи. Добре. Тому наше спільне зусилля, я впевнений, дадуть результат, якого чекають харків'яни.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Володимир Савон до початку повномасштабного вторгнення працював у будівельній компанії прорабом. Як і в більшості українців, з тих пір його життя кардинально змінилося, і Володимир приєднався до команди харківських теплових мереж.
Началась другая жизнь, да, как бы, по воле судеб я оказался к этой теме, как бы, она мне, как скажет, припала до души. То есть с первых дней мы с моими товарищами и братом, то есть прыгали в аварийную машину и выезжали по вызову, где были прилеты. То есть восстанавливали очаги, скажем так.
Перші 2 місяці Володимир був як волонтер, виконував усі завдання, відновлював опалення, щоб харків'яни по можливості залишалися з теплом. Якнайшвидше хотілося повернутися до мирного життя, розповідає комунальник. А далі вже розпочалися ремонтні кампанії.
Нам придавало сил то, что нужно было восстанавливать город, спасать людей. Очень много деток было заложниками в бомбоубежищах в школах. Когда вырубилось отопление, аварийные бригады и подрядные организации, мы также в числе их были, восстанавливали отопление. Какими-то хитрыми способами по воздушке пропускали тепло, чтобы люди банально не замерзли.
Перед підприємством постало завдання зробити нові огороджувальні конструкції, які використовують на місцях розриттів, але не звичайні решітки, а щоб мали оригінальний вигляд і були впізнавані для харків'ян. Серед багатьох ескізів обрали образ дзеркального струменя, який розробив Володимир, адже ця пам'ятка усім добре відома. Кольори обрали символічні: білий – колір самої споруди, жовтий та блакитний – колір українського прапору.
Она изготовлена из отработанного материала. На самом деле это полусекция котлов, которая должна была уже идти на чермет. И мы дали вторую жизнь этой трубе. Мы постарались максимально использовать все эти гнутые элементы. Они идут уже изначально, чтобы не изготавливать их отдельно. И получилось, подумали с дизайном, и так получилось, что струя как бы идеально вписалась. Это негласный символ Харькова. Поэтому было принято решение изготовить такие ограждения.
Вже виготовили 500 таких нових огорож. Всього планують зробити вдвічі більше. Їх уже почали встановлювати по місту, де проводять ремонтні роботи на теплових мережах.
Сейчас была задача сделать ограждение. Мы его сделали. До этого была проблема с пунктами обогрева. То есть мы комплектовали пункты обогрева лавочками. Опять же, также использовали вторичное сырье. То есть у нас был гуманитарный лес, нам спасибо спонсорам, которые помогли. И ножки мы делали также из бэушного материала.
То есть задач очень много, идеи, пытаемся развиваться, что-то внести новое.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олександр Ус, Андрій Паколов. Новини Харків.
Що стосується укриттів, то така ж була проблема, як і у Києві, але ми цю проблему вирішуємо таким чином, що по кожному дому є головний, у якого є відповідні ключі від приміщень, які є і служать укриттями, і люди знають, хто це. Крім цього, є такі таблички, які показують, де укриття, як туди можливо добратися, де найближче укриття. Крім того, ми розробили таку мапу, яка інтерактивну мапу укриттів, і люди це теж знають і можуть скористатися у разі необхідності. Крім цього, у нас є 135 укриттів в школах. Люди теж можуть користуватися цими укриттями. Метрополітен – це головне укриття, яке є в місті Харкові. І хочу нагадати усім, що після 22 лютого минулого року, 2022 року, 150 тисяч мешканців міста перебували в укритті в метрополітені. Ми зупинили транспорт, роботу метрополітена, підігнали состави метрополітена, і потяги служили теж укриттям в станціях метрополітену. Крім цього, хочу сказати, що у нас є спеціалізоване укриття, і теж люди знають, що стосується укриттів, які є у нас в місті. Тому можу сказати, що ми уділяли дуже значну увагу щодо ремонту укриттів після початку війни. Крім цього, провели дезодорацію, спеціальну обробку укриттів, бо там були різні ситуації, і це теж зроблено в місті Харкові. І ми не зупиняємось, хочу сказати, що ми ремонтуємо укриття. Крім цього, а вже ж є проблеми з шкільними бомбосховищами, і це теж виклик, з яким ми зараз сталкуємося.
Коли хочеш більше вибір і на чомусь заощадити, йдеш сюди, сподіваючись виторгувати і збити трохи ціну на товар. Так роблять багато харків'ян, які обирають міські ринки. Тут продукції більш ніж на будь-який смак та товщину гаманця. На якісь види товарів вже пішло сезонне скидання цін, такі як яйця та молочка, на інші ціни, як і були, падати не збираються.
Сметана у нас 120, творожок 130, сулугуні по 200 гривень, бринзочка 170, адигейський 160, молочко у нас 45 гривень, 30 гривень літра. Домашнє все добре. Зараз трохи подешевіло. Корови ж пішли на пасьбу, і вони подешевіли.
Наскільки подешевіло?
Ну, в районі 20 гривень.
Стали дешевле, ну, процентов на 25. Это все временно получается. Будет спрос, значит, цена будет дорожать. Нету спроса, цена будет падать, и все. Сейчас цена умеренная.
От и до.
От 27 до 45.
В чем разница?
Размер, просто размер. А свежесть – это свежесть.
Є різна цінова політика. Подешевле 100 гривень, тоненьке, тоненьке сало 100 гривень кіло. 150 трошки товще. Таке, щоб товстеньке і м'яке дуже, 200 гривень кіло, це спинка там, такі сорта. Почеревина, ну почеревина великий розбіг від 250 до 220 і 200. Це почеревина, те, що в нас харківчани люблять. Ну, по м'ясові лопаточка дешевша, дешевше гуляш. Це таке котлетне м'ясо, щось таке.
По скільки?
Сорта. 170 лопатка без кості. Гуляш 130, 120 і 110. Задня часть 180, ну 200 отбивнуха. Шашлик 250 гривень, вирізка, шашлик – це саме-саме, саме дороге, саме лучше. Вирізка і шашлик, ошийок 250 гривень на даний момент. Ну, все міняється. Сало падає. Обично з сентября там дорожає. Зараз літо, сало можна купити, що ви любите, що ви хочете, по салові. Ну, а по м'ясові, як завжди, війна не війна, ну шашлик, літо, природа, що я вам скажу. Шашличне м'ясо в будь-якому случаї у нас в Харкові <laughs> люблять, харківчани люблять шашличок, це не падає. У нас зафіксованої ціни немає. Ви прийшли, вам треба отак, все з продавцем.
Черешня, клубника почем сейчас?
Клубника разная, черешня тоже разная. Первый день сегодня приехала Украина, 200 гривен.
А клубника почем?
А клубника разная тоже, в зависимости, какую сейчас уже поля пошли, Украина пошла. Западная Украина, Запорожская область, от 50 гривен до 100, в зависимости по сортам.
Самая крупненькая сколько?
Ну, 80, 70, 90, кто как, кто какую. Хозяева уже свою харьковскую привозят много на рынке. То есть кто как захочет, так и продает.
Цена потихоньку падает.
Ну, потому что поля пошли. Импортная уже закончилась, поэтому поля пошли, пошли теплицы. Ну, грунт, конечно, харьковский еще рано, потому что еще погода не позволяет. Ну, а там посмотрим. Вкусы у людей для себя же не меняются. Независимо от того, оно стоило 15 гривен, мы торговали 20 перед войной, или сейчас ценовая политика немножко возросла в 2-3 раза. Если семья с 5 человек, они как брали 2-2,5 килограмма, так люди постоянно мои берут. Независимо от того. Овощи, естественно, ценовая политика возросла тоже в 2 раза. Покровка у нас занималась 30 человек, сейчас 3 человека приезжают, потому что люди поуезжали. Ну, а привозные огурцы, как и в районе 100 гривен, как держатся, потому что никто не выращивает, потому что некому выращивать. Вот и все, поэтому, и вы же видите по погоде. Грунта нету, а теплица все равно как была, так и будет держаться, пока грунт. И то люди будут консервировать. Я вряд ли думаю, что люди будут раздавать направо-налево в этом году. Весь свой урожай будут консервировать себе, потому что неизвестно, что будет завтра.
Ну и помидоры, да?
Ну и помидоры тоже наши пошли, и краснокутские пошли, теплица, естественно. Хороший помидор держится в районе от 100 до 150 гривен. Все остальное дешевое, 50, 60, 70, это Турция. Ее очень много, и она никакая.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
2 гривні 80 копійок – саме такий тариф за електроенергію планують встановити для всіх категорій споживачів. Щоправда, поки заплановане здорожчання світла, що планували запровадити вже з червня, можуть відкласти. Наразі українці платять за світло за диференційованим тарифом. 1 гривня 44 копійки при споживанні до 250 кВт на місяць. Більше коштує 1 гривня 68 копійок за кожен кіловат.
Передбачається, що тариф буде встановлений єдиний – 2 гривні 80 копійок за кіловат для всіх споживачів. Однак моє відчуття, що підвищення тарифу буде відтерміновано ще на місяць, що говорить про те, що уряд становиться з розумінням і намагається забезпечити максимально плавний перехід на нові умови користування послугою.
Щодо підстав, чому варто змінювати тариф, то урядовці кажуть, що сьогоднішній тариф не покриває навіть собівартості виробництва струму, не говорячи вже про ремонтні роботи, що доводиться проводити на енергетичній інфраструктурі через рашистські обстріли.
Як експерт у секторі енергетики змушений зауважити, підвищення тарифу на електроенергію абсолютно неминуче та є необхідним кроком для збереження енергосистеми нашої країни, щоб вистояти наступну зиму, щоб вистояти війну. Необхідно розуміти, що вартість тарифу для побутових споживачів у разі його підвищення становитиме лише третину від його собівартості.
У разі ухвалення рішення щодо запровадження нових тарифів, то зауважили у профільному комітеті, субсидії для українців не скасовуватимуть. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Новини Харків.